Руйнуємо тридцять чотири міфа в P V Z два. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, натисніть кнопку підписки. Це безкоштовно і допоможе мені. Електромагнітний персик може припинити рух зомбі-машин, такі як чорний бик, єті та робобик. Що ж, посадимо персик сюди. І так це спрацювало, бо всі вони складаються з металевих частин. Під час того, як будь-який зомбі стоїть на шипах, ви можете зробити так, що він почав їх їсти. Для цього треба посадити буряк на шипи. Отже, чекаємо, коли зомбі стане на них. І так, це спрацювало. Дайте спробую злого зомбі з газетою. Як ви бачите, вона з'їла їх. Ви можете посадити будь-яку лозу на небезпечні рослини. Посадимо сюди гарбуз, і так це правда. Ось ще інші лози також можна посадити. Ви, напевно, не знали, що цвітна капуста не може викинути гарантюа з поля при використанні її ульти, але якщо посадити бловера, то разом вони вже зможуть здути його. Отже, кладемо ульту на капусту та садимо бловера. І це спрацювало. Гарячий фінік здатний вбити драко-імпа. Ну, почекаємо, поки імп з'їсть гарячого фіника. І це реально правда. В цьому, чесно, немає ніякої логіки, бо драко-імп не повинен сприймати урон від вогню. А ще гарячий фіник може вбити лише одного імпа з всієї купи, в якій вже знаходиться багато імпів. Отже, в нас тут є п'ять драко-імпів. Що ж, це правда. Можливо, фінік вбиває конкретно того, хто з'їсть його останнім. Коли зомбі-футболіст біжить, він може знищити морквину, яка відроджує рослину. Почекаємо, поки прибуде футболіст, та відродимо рослину. Отож, це виявилось правдою. Виходить, що морквину під час відродження все-таки можна знищити. Зомбі-шут відбиває голову зомбака, яка прилетіла від гороху зубастика. Чекаємо, поки він з'явиться. І так. Сонце жаба може повністю з'їсти чорного бика, але робобика не може. Що ж, посадимо сюди дві жаби. Як ви бачите, вона справді з'їла чорного бика. Отже, це правда. Бловер може здути піратську пташку, яка краде вашу рослину. Давайте тоді просто почекаємо, коли вона прилетить до цього горіха. Садимо бловера.
І я не думаю, що це працює, тому неправда. Магнітний гриб може забрати шолом у Центуріона. Що ж, давайте посажу магніт сюди. І так, магнітний гриб забирає його, тому це правда. Ульта лави гуави все рівно може створювати тріщину навіть під водою на піратській та пляжній карті. Що ж, посадимо спочатку його сюди та покладемо ульту на нього. Так, а тепер пляж. Як ви бачите, вода справді кипить, а значить, це правда. Чорного бика можна назавжди зупинити віртуальним горіхом. Що ж, чекаємо, поки бик з'явиться. І реально, як ви бачите, бик справді не може пройти далі. Це виглядає так безглуздо. Снаряди роти зможуть загорітися, пройшовши через пеньок. Що ж, нам треба лише дві рослини. І ні, це виявилось брехнею. Можливо, якби рота була в сімействі горохострільних, це би спрацювало. Якщо посадити теплопривіда, в той момент, коли зомбі навіть не наступив на галявину, то його дротики не влучать в зомбі. Я не впевнений, що це так, але дамо цьому шанс. Вау, це насправді правда. Якщо заморозити зомбі-курятника та вбити його, він не випустить ніяких курей. Ну, давайте заморозимо його. І зафігачимо кабачком. Так, це правда. Він справді не випустив жодну курку. Тепер ви знаєте, як грамотно протистояти йому. Індичко пульта може повністю припинити рух гаргантюа. Ось вона чекає на свого гіганта. Вау, як ви бачите, гаргантюа справді не може рухнути з місця. Тому це правда. Мабуть, скорострільність крокодила куди повільніше, ніж у горохостріла. Давайте порахуємо. І так, горохостріл стріляє швидше, тому це правда. Зубастий горох зможе з'їсти зомбі на шару? Давайте, раз зомбак вже тут, розташуємо горохозубастика сюди. І ні, він не може його з'їсти. А щодо ульти? Ні, він все ще не може, тому неправда. Ульта червоного жала може сповільнювати рух зомбі. Ну тоді покладемо ульту на нього.
Як ви можете помітити, він справді сповільнює рух зомбі. Хоч це прям слабенько, але це правда. Якщо вбити електричним струмом гігантського зомбі на шару, ви зможете побачити в цьому шарі імпа, який їде на велосипеді. Що ж, у нас тут є три електрокамиша, які чекають на зомбі. А це виявилось правдою. Ульта буряка завдає менше шкоди зомбакам, які знаходяться на більшій відстані від нього. Що ж, розташуємо буряка під бустом сюди. І це правда, зомбі, які стоять на краю ударної хвилі, справді отримують менше шкоди. Просто погляньте на це. Вогнепальний зомбі може підпалити зачарованого дракоімпа. Давайте загіпнотизуємо дракоімпа і поглянемо. Ні, вогнепальний зомбі не може вбити цього імпа. Отже, це неправда. Бумеранг не може схопити чужі бумеранги, які він не запускав. Щоб перевірити це, нам потрібно два бумеранга. Посадимо першого та почекаємо на його атаку, після якої ми одразу викопуємо його та садимо наступного. І так, він його не схопив. Тому це правда. Ви можете бафнути арахіс, якщо посадити лозу на пеньок, а самого арахіса позаду них. Так, якщо ви не знали, то арахіс не отримає баф до урону, коли він знаходиться в лозі. Що ж, пеньок з лозою посадили, тепер час виставити арахіс. І так, цей міф правдивий. Погляньте на горохи, вони тепер мають зелено-овальні кульки біля себе. Стілт Walker зомбі не сприймає ніяких відштовхувальних ефектів. Чекаємо, поки він підійде ближче, та розташуємо капусту вентилятор. Як ви бачите, він справді не відкидається назад, тому це правда. Ви можете поміняти місцями корінь з рослиною миттєвого використання. Отже, швидко намагаємось поміняти корінь з рослиною такого типу. Е, щось не виходить, тому це неправда. Загіпнотизованих зомбі можна викинути з карти, використовуючи здібність підкидання. Чекаємо, поки зомбі посмакують грибочками, ну і як ви бачите, я не можу їх викинути, тому це неправда. Липкобомба також може атакувати ціль позаду себе, як це робить роздільний горох. Що ж, посадимо її ззаді цих зомбаків. І так, вона справді може атакувати такі цілі. Бонгчой зробить аж три вирішальні удари після того, як зламає палатку, але при умові, що він буде позаду неї. Давайте розмістимо Бонгчоя на правильне місце І так, це справді правда. Не розумію, навіщо він так зробив? Ультомат моментально скине перезарядку атаки, якщо на нього посадити ще один томат. В нас тут вже є зомбі, тому розміщимо ультомат. І так, перезарядка справді сталася. Бірюзовий череп може вбити гарантюа одним вистрілом. Щоб це перевірити, треба простий зомбак, який з'їсть гіпногриба. І так, це насправді виявилось правдою. Чи можуть загіпнотизовані ковбої танцювати, якщо на полі є зомбі-піаніст? Давайте загіпнотизуємо їх. І так, вони продовжують танцювати, тому це правда. Телепортер може повернути маленького зомбі в нормальний ріст. Що ж, зменшимо цього зомбі та розташуємо телепорт сюди. І він не може, тому це неправда. На сьогодні це все. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.